Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером. Несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним.
Коли вони мовчать. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився й болів, і з них почав, і ними же завершив. Людей мільярди, як і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось. І краса, і потворність, усе було. Асфальти і спориші. Поезія – це завжди неповторність. Якийсь безсмертний дотик до душі.
Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як рути. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже й буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум від біди не згіркче, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою, холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів, на повні груди крикне: «Я живу! Я витримав оцих потвор мутантів!» Козаровичі пошматовані вогнем, потоптані, знесилені й босі, тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі стоголоссям. Димер, Катюжанка і Синяк, сплюндровані поганською рукою ката, без слів, бо їх уже давно нема, з колін устануть, бо прийшла розплата. Почує це Іванків сивий дід, вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури дикі не зламали. Чоло насупить древній наш Лютіж, поранений, обстріляний, побитий, тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород, наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним, Ви очі бачили отих святих людей? У них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці і рута м'ята, і мама заспіває котика котка і принесе від зайчика гостинця тато.